Тож ти знову тут. Ти зовсім з глузду з'їхав. А, хочеш відкрити фан-клуб Квітика? Да що хочеш доєднатися туди? Тобі треба буде поговорити з Папайрусом. Ага, він же його робив. Декілька разів, якщо чесно. Не буду брехати. З нього можна більше всього кепкувати, обожнюю його за це. Пройшло багато часу, щоб я втомився від нього. Отож, поговоримо з ним з приводу клуба. Отож. Заснував фан-клуб Квітика? М? <laughs> Жартую.
Я все бачив, та навіть не згадав про це.
Але мені по цимбалах, серйозно. Він, напевно, вже записав туди свого дурного брата. Ну, ти знаєш, про кого я, усміхнений лайнярик. Слухай, якщо б я мав одну пораду для тебе.
Не дозволяй його братові дізнатися щось про тебе.
Він тоді може, ну... Давай скажемо...
Він коштував мені занадто багато скидань.
Тримайся подалі від нього. Чому ти повертаєшся сюди? А, то ж ти не хочеш бути друзями, га? Ні, я зрозумів. Ти ж як я, ага ж? Тобі начхати на всіх. Тобі просто нудно. Ти просто хочеш побачити, що я скажу. Щоб ти міг посміятися і викинути мене як зламану іграшку.
Ну, для тебе ж гірше. Я не як усі, тож відтепер.
Ти не отримаєш нічого. В тебе немає кращих справ?